Вітаю вас в ефірі Кордон Держави. Сьогодні у нас трохи незвична передача. Ми розкажемо вам, як знімався документальний фільм Війна на нульовому кілометрі і зараз ми знаходимося просто на знімальному майданчику. Спільно з представниками Прес-служби та інформаційного агентства Державної прикордонної служби ми е, замислили створення такого проєкту. Все Далі. знімаємо в команді. так як напоїв е, мало, все по побуде. Спочатку було слово, була ідея створити фільм про прикордонників. І подумали, що саме про прикордонників цікавіше, тому що про них якось так дуже мало сказали. Початок протистояння на сході України явив багато героїчних подвигів українських прикордонників. І, звичайно, інформаційна складова Кордонної служби не могла стояти осторонь цього. Проте наших сил не завжди вистачало, і тому ми разом з помічником голови, предсекретарем, полковником Слободяном, шукали нові засоби для популяризації. Прикордонних подвигів на сході України. І так з'явилася ідея зняти художньо-документальний фільм про це. Завдяки голові держкіно пану Пилипу Ілєнку і членам комісії. Наш фільм, який отримав назву Війна на Львовому кілометрі, отримав підтримку і почалася кропітка робота. Здебільшого події фільму розгортаються саме. В перші дні агресії Росії, коли прикордонники вперше опинились під кулями, під градами і під іншими важкими артилерійськими системами. Там Должанський наш там Вот, Метрах. 50-70, ну хай 100 максимум, это Новошахтинская, это уже российский пропуск. Вот сейчас снаряд пройдет. Вот. Да, идет. Там бабах и там разрыв. Частина фильма «Война в нулевом километре» будет присвящена самым таким хоникальным съемкам, которые делали это небесное. Видіти, можемо в інших позиціях. От політика. Служте, так? Да? Практично ми вперше створюємо проєкт в жанрі документальна драма, тобто де поєднується суто реалістичні події з кінодраматургічним мистецтвом. Того, щоб відзняти такий фільм, потрібно, звичайно, було, як ми потім зрозуміли, одразу зануритись контекст. І тоді почав в нас народжуватись народжуватись сценарій як такий. Далі не можна, все тут замініровано. була повна така трансформація свідомості, хто такі герої. Справжня мужність це не, не якась така кремезна зовнішність. Вони такі м'які, такі добрі, коли з ними спілкуєшся, коли розумієш, що вони були в такому пеклі що вони робили там. От. Для мене це було відкриття. Нам дійсно очень, очень, очень крупно повезло. Я уверена, там і інтуїція командира, і може зв'язки так стали. сталі. Нам чертовски повезло. Так, знімалися вже фільми про цю війну з Російською Федерацією, знімалися чудові фільми, але саме в такій стилістиці, в такому форматі подачі, то це перший фільм, який знімали українці українські митці. І мені приємно, що це фільм саме про прикордонників. Ми дуже дуже високу планку поставили для себе. Нам дуже допомогла прикордонна служба, вона е дуже багато забезпечила. Ті люди, які безпосередньо приймали участь в зоні АТО, відновлювали ці події і вони настільки вжилися, що важко було повірити, що це не професійні актори. Якщо я буду знімати художнє кіно, напевно, там декілька де прикордонників вони можуть зіграти там як актори. Хочу висловити подяку особисто голові Держприкордонслужбі за дуже високу підтримку. И практично враховуючи це, фильм будет дуже реалистичным. Я вот сейчас анализирую многое из фильмов о войне. Ну, правда, там, может быть, процент есть. Но одно дело, когда ты смотришь просто развитие, сюжет, герои. а другое дело, когда ты участвуешь в этом фильме. И когда стоп-кадр может быть в любой момент. Не все, що хотіли. Це завжди так. У нас же ж був, завжди ідея максимум якась є. Так? Але десь на відсотки від 70%, я думаю, ми реалізувалися. Це дуже непогано. Нам хочеться зробити в цьому фільмі, показати новий вид, я не відбуюся цього слова, сучасної української військової пропаганди. Хочемо показати військових молодими, модними. Розумливі. Пророчить прадіди сторіч. На п'єдесталі Україна. Свобода гідності обличчя. Інколи це були екстремальні умови. Деякі зйомки проходили в зоні АТО, зйомки проходили під час виконання бойових дій нашими героями. Дуже багато щирих, дуже багато чесних, дуже багато справжніх чоловіків. І як я сказав, що для мене я змінив своє ставлення до що таке герой. Справжній героїзм це важка, така кропотлива робота кожного дня. <му> Проти України ведеться гібридна війна. І е, оцей фільм, е, він теж гібридний. Зумієте, мені спро спитав питали, якого жанру фільм, А він гібридного жанру. Зумієте, це не документалістика, це художня документалістика. Це, головне для нас це не дзеркало е, подій. А головне нас передати той дух, той настрій, той е, стан психологічний. Фільм про, е, про трансформацію свідомості, як е, звичайні хлопці, які в принципі е, ніколи не нюхали пороху, які там, ну, там десь там на навчанні постріляли, ну, це ж таке, е, пройшли через таку місорубку і стали справжніми чоловіками, воїнами і патріотами. Це, це в принципі дзеркало нашої України. Державна прикордонна служба робила усе для того, щоб забезпечити, по-перше, комфортні умови для знімальної групи і для того, щоб ті люди, які дійсно повинні війти в цей фільм, розповідати про те, що відбувалося за цей період, щоб вони були на місцях, щоб вони приймали участь в фільмі і щоб результат задовольнив нас усіх. Тому всім, всім велика подяка і тим, хто приймав участь у зйомках, і особливо тим, про кого цей фільм. Отже, перший хронікально документальний фільм про те, як українські прикордонники мужно огляняли кордони нашої держави у 2014 році. Дивіться вже найближчим часом. Побачимось.